На каналі Радіо ЛРТ Класика передача Українська хвиля. У студії Олег і Олена Головатинки. Вітаємо вас, друзі! Днями у вільнюсі відбувся триденний міжнародний конгрес переосмислення України та Європи нові виклики для істориків. Поміж актуальних, а подекуди і полемічних тем доповіді та дискусії серед науковців, громадських діячів та дослідників, була озвучена болюча проблема, яку породила війна, і про яку не часто говорять: доля цивільних українців, що стали заручниками, полоненими та політичними в'язнями Російської Федерації. Аби привернути увагу світової спільноти та медіа до питання порятунку задля ефективності у намаганнях визволити членів своїх родин з Росії, вони діють не лише самостійно, а й долучилися до відповідних громадських організацій, зокрема об'єднання родичів політв'язнів Кремля, українського руху сімей полонених повернення додому та громадської організації «Цивільні в полоні. Дізнавшись, що рідні українських бранців тут у Вільнюсі, ми взяли мікрофон і одразу по їхньому прильоту поїхали до готелю, де вони зупинилися, аби поспілкуватися ближче. Знайомимося Вигівський Петро, батько Вигівського Валентина. Зазвичай зазвичай присляюся батько шпигуна, тому що мій син російською владою засуджений по кримінальній статті дій шпигунство. Чотири дні буде 9 років, як він знаходиться у в'язненні. Мене звуть Ізабела Пєх, я донька цивільної полоненої Олени Пєх, яка вже 5 років знаходиться в полоні сепаратистів. Вона засуджена за зраду батьківщини на 13 років. І я єдина її рідна людина, яка бореться за її звільнення. Мене звати Катерина Огієвська, я представляю громадську організацію цивільні в полоні. Моя особиста неприємна болюча історія це те, що моя близька людина потрапила в полон як цивільний заручник після 24 лютого під час окупації Чернігівської області. Дякую за представлення. Хочу одразу спитати: напевно, для того, щоб займатися цією темою, у кожного, як ми говоримо, є своя найперша особиста мотивація. Так. І одночасно ви говорите про те, що вже встигли створити громадські організації для тих людей, хто опинився в схожій для вас ситуації. Напевно, не варто опускати руки. Чим ваші організації можуть допомогти? Або можливо, навіть і почати з особистої історії, якщо ви готові розказати. Мій син попав у таку неприємну ситуацію, м'яко виражаючи, ще у вересні 2014 року. Це було 17 вересня, і от уже з 19 вересня я почав розшуки свого сина, тому що він зник був Києві і зник про нього майже місяць, нічого не знали, де він знаходиться, тому що ніяких слідів не було. І почав його шукати. Заходи правозихзників, знаходив людей, які мають до цього якусь дотичність, тому що наш син він ходить першу десятку українських політв'язнів, які були там Сінцов, Кольченко, Афанасів і так далі. Це перша десятка людей. Досвіду ніякого не було. Куди звертатись, з ким говорити, про що говорити взагалі але коли от мені говорять люди, що ми нічого не можемо, нічого не получається, грубо виражаючись, брехня. Ми можемо все, коли нас обставини заставляють. Я звертався і в органи нашої влади, там правда, нічого не добився на той момент. Ми знаходили зв'язки в Криму, тому що син поїхав в Крим в Сімферополі. Там він зник. Знаходили зв'язки в Криму, кримчанинам шукали їх. Ті люди, яких я взагалі не знаю, українці долучалися до цієї справи, яких я також не знаю до цього часу. Немає ними контакту, тому що така була ситуація нестабільна, і ті, хто нам допомагав, вони просто боялися фізично виходити з нами на зв'язок. Потім шукав контакти, коли зрозумів, що Крисина в Криму немає, знаходив контакти там Ставрополь, Краснодар та той регіон, тому що думав, що мода перевезли. Потім появилися відомості, що його перевезли в Москву і знаходив контакти в Москві. Все людина може зробити такі, от треба не лінуватися і коли обставини заставляють ну свою дитину шукати я думаю що люба людина буде знаходити всі можливості які такі можна знайти пане петре ви знаєте зараз де знаходиться син фактично ви з'ясували вже ну так да, вже з'ясували ми вже дізналися де він знаходиться десь приблизно через місяць він знаходився в ліфортомську сізо таке всім відоме приміщення ми вийшли на російських правозахисників які нам допомагали встановити з ним контакт а зараз на сьогоднішній день він знаходиться у в'язнені в колонії кіровська область місто кіровочепецьк тому що йому Суд московський присудив 11 років колонії суворого режиму. Його перевезли вже в колонію в Кіровську область. І що цікаво, що так склалася доля, що мій син зараз знаходиться ув'язнені в тих місцях, де у 50-ті роки під час Сталіна в часів Сталіна знаходився ув'язнений мій батько, такий за 58-ї статті. Але тоді батько дали 25 років. Він відсадів 4,5, з тому що зникла причина його там бути ув'язнення помер керівник тої країни. А сину дали 11 років вже знаходиться. Він там 9 років, але ця причина для його звільнення ще в Росії не появилась. Дякую за перегляд! На жаль, все залежить від ЗСУ. І поки в Росії буде така влада, як і зараз я думаю, що кардинальних змін не буде. Діло в тому, що всіх українських цивільних заручників, полонених, політв'язнів і так далі, можна це перечисляти, які потрапили в Росію до 24 лютого минулого року, Росія зараз не міняє, не віддає. Це я посилаюсь на слова дубінця. Дякую вам за відвертість. Запрошую до розмови. Ізабелу. Із також окрема трагедія. Також історія і також приклад того. Як варто не опускати руки. Моя мама працювала науковим співробітником у художньому музеї у Горлівці. і ми. Приїхали до Одеси у 2014 році. Але моїй мамі треба було повертатися на окуповану територію, щоб доглядати за моєю бабусею, тому що в неї був інсульт. А мені не подобалося, що вона їздить туди, але вона не могла покинути свою матір. Та в одне з таких приїздів її заарештували, відвезли в невідомому напрямку. Протримали три місяці в карцері, знущалися, довели до спроби самогубства. Вона зараз інвалід, вона не може ходити і її засудили на 13 років. За зраду батьківщини, якої батьківщини, я не знаю, що вони мали на увазі, але це зовсім абсурд. Я продовжую боротися за її звільнення. І я хочу сказати, що наша організація була створена завдяки людям, яких об'єднала спільне горе. І навіть коли ми втрачаємо надію, ми не зупиняємося. І це, я думаю, найважливіше в такій ситуації, щоб я хотіла сказати людям, які опинилися в такій ж ситуації, не зупинятися як би важко не було я не маю ніякого зв'язку з моїми рідними, тому що вони відвернулися від нас, коли це сталося з моєю мамою. Але люди з нашої організації стали для мене рідними і вони підтримували мене в найтемніші часи. Тому я не знаю, що я можу зробити, щоб звільнити мою маму, щоб вона знову була зі мною. Але я намагаюся, я не зупиняюся. Ситуація дуже складна, і я не бачу розв'язки ніякої, але це не означає, що ми повинні зупинитися. Yeah. No. Чи є у вас контакт з мамою? Чи дають можливість спілкуватися? Ні, немає ніякого контакту. Цим людям не допускається ні одна моніторингова місія. Їх ізолювали, їм не дають ніякої підтримки, ніякої медичної допомоги. Це жах, вони не можуть нормально їсти нормальну їжу. І це не про мою маму, це про всіх людей, які опинилися в полоні. Я можу спитати тоді, яким чином ви дізнаєтеся, що з нею? Чи вона жива? який її стан? Є люди, які звільнилися з полону у тисячі В'ятнадцятому році вони бачили мою маму у СІЗО, коли це були слідчі дії. А потім вона була переведена до виправної колонії жіночої у сніжному. То також деякі люди звинувачені не по політичним статтям. Вони також звільнились, та вони мали зв'язок зі мною то вони передали а як вона себе почуває. Вони говорили, що вона дуже погано себе почуває фізично, але вона дуже сильна людина, і мене дивує, що ці люди до сих пір. Живі, і мені здається, що вони живі тільки завдяки силі духу. Це не тільки стосується моєї мати, це стосується кожного з людей, хто присутній тут. Дякую вам дуже. Запрошую до слова, Катерину. Я хочу почати свою розповідь історію про те, що ми, як і всі українці, 24 лютого прокинулися від того, що почули вибухи. Те, що почали говорити, почалась повномасштабна війна, вторгнення Росії на Україну. Ми проживали в Чернігові. Вирішили, що так як вони йдуть на саме місто, у селищах селах буде безпечніше. Я гадаю, так більшість вважала, тому що в селах було багато населення. І ми поїхали в перший. Під Чернігів, це 15 кілометрів від області. Це називається Михайло Коцюбинське. Так дійсно перших там декілька днів було тихо. Але ж потім пішли колони зі сторони Білорусі. Але вони поки що не чіпали нікого. Ми сиділи вдома. Але 4 березня вони прийшли перевіряти документи. Ми знали вже, що в них є така систематична ситуація. Вони заходили, дивились телефони, паспорти і ну ніяких ну нічого. Були дивні дуже питання: чи цікавимося ми ситуацію в місті? А як ми взагалі до цього відносимось? А чого саме сюди, і так далі. А вони дуже прискіпливо були до телефонів, навіть сама звичайна фотографія. Графія міста їх вже бентежила, Вони шукали якийсь прихований сенс цього, і почався обстріл. нас всіх забрали, заховалися в підвал. Після цього спочатку Микиту. Мамою його старшого брата забрали на допит, сказали, що зададуть просто декілька питань для уточнення. Десь через певний хвилин 20 прийшли і забрали мене. На що я побачила, що Микиту його оглядали? Знімали верхній одяг. Він одягався при мені. Як потім мені пояснили, це було просто перевіряння на синці від прикладу автомата чи є якісь татуювання. Як вони дуже любили шукати в усіх чоловіків? Мені почали погрожувати про те, що при мені зараз його вб'ють, просто вистрілять йому в голову. Щоб я просто на це дивилася і розуміла взагалі всю ситуацію, які у них відношення і так далі. І в цей момент ми стояли навколішках, і навколо нас було ну десятки солдатів російської армії, і вони всі були з наведеною зброєю на нас. Після чого мене відвели, потім нас знову зібрали всі всіх разом сказали, що Мікита це зрадник держави, також якої держави по якій причині ніхто нічого не зрозумів, нам ніхто не пояснював. Вони сказали, що йому в кращому випадку світить 15 років ув'язнення. Мама відразу спитала, де ви його повезете в Росію. Вони впевнено говорили, що де ні, він буде в Україні відбувати цей термін. Тобто настільки вони були впевнені вже в своїй правоті і перемозі, що вони спокійно відповідали нам такі речі. На що потім там один із них представників, як ми зрозуміли, він старший і, взагалі, ФСБ, бо назвався начальником безпеки колони, саме тієї, яка йшла. А він мені сказав: не хвилюйся, це така процедура. Його відпустять. Його допитають, все буде добре. Чекай. Ми прочекали так добу. Ми знали, що забирали там деяких місцевих, все на допит, але їх відпускали так їх знатно били, деякі були із переломами, але відпускали села. На той момент не відпустили тільки двох: це Микита і ще один місцевий прохоренко Олег. Його після деокупації, на жаль, знайшли вбитим в бліндажах. По ньому було видно, що він зазнавався тортурам, руки були зв'язані, і вистріл був просто в голову. І як суд медекспертиза поставила, що вони його вбили саме тоді, коли відходили. Тобто його знайшли через 10 днів після деокупації. Десь приблизно така термін після смерті. Ройшов. Ми зрозуміли, що його тримали там, бо були на руках і мозолі. Видно, що він робив якусь важку роботу. Де Микита ми досі не знаємо. Його останній раз бачили на пожежній частині з цим же Олегом. після чого їх повезли у невідомому напрямку, одного знайшли. Микити досі немає. Ми не знаємо, чи він є серед живих чи серед мертвих. Точно місце перебування його невідоме. На всі запити, які ми направляли від імені мами в Російську Федерацію, нас ігнорують, нам нічого взагалі не відписують. Нашим вже пошукам є ймовірно, що його могли утримувати в Білгороді в СІЗО-3, але це ж все ж таки наші домисли. В нас підтвердження офіційного немає. За півтора року його ніхто не бачив, не чув взагалі. Ми дуже сильно хочемо вірити в те, що він живий. Якщо взяти, наприклад, наше його цивільне в полоні, це ж все ж таки громадська організація, яка об'єдналася. Просто люди відчаї шукали в Фейсбук, Телеграм, Інстаграм. Подавали просто що чи не бачили. Цю людину чи іншу, і потім так вже за допомогою вже більш таких довготривалих громадських організацій нам допомогли оформити свою. Ми присутні на зустрічах і в офісі омбусмена. Ми їздимо на зустріч в координаційний штаб. Коли піднімається питання цивільних заручників, а дійсно вони заручники, вони не полонені. Нам розводять руками, тому що інколи відповідають, потрібна політична воля. Політична воля натякають на те, що це саме Росії повинна бути, тому що Україна чекає усіх і готова приймати. Ти кожного кого повертає Росія. Ми знаємо, що є випадки, їх не можуть надати на обмін, тому що це цивільні заручники, а не полонені. І згідно Женевської конвенції, це не допустимо. Але все ж таки бувають випадки, коли Російська Федерація під час обміну привозить цивільних. Деяких вони просто відпускають і наші забирають, деяких вони можуть все ж таки впихнути в обміни. Ми цьому дуже радіємо, але таких випадків дуже мало за весь цей час, за півтора року. Цивільних повернулася. Близько 120 — це максимум. із тієї цифри, а їх тисячі, Точної цифри взагалі невідомо, тому що більшість вважається безвісті зниклими. А як ми знаємо, що безвісті зникли, це може бути і в полоні, і вбитим. Тобто тут ситуація 50 на 50. Тому ми піднімаємо це питання і стараємося виходити на міжнародний рівень, тому що інколи люди все ж таки, на жаль, на превеликий, навіть жаль, не розуміють, що це таке депортація, а що це таке полон та заручники. Вони вважають, що це все просто депортовані люди. Які знаходяться на території Росії, і їх просто не відпускають. А ми намагаємося донести, що цивільні заручники, так само як військовополонені, мають тортури, з них знущаються не менше, ніж з військовополонених. Немає умов утримання, немає належної медичної допомоги. Тобто люди і у поважному віці навіть знаходяться в полоні. Люди з хронічними хворобами, яким навіть там за декілька днів до повномасштабного вторгнення потрібно було робити операцію. На жаль, не вийшло, тому що війна. І вони знаходяться там, і не зрозуміло, в якому вони взагалі стані. По деяким так відкривають справи, по цим легше людям, тому що можна дізнатися взагалі ситуацію. По тим, хто просто сидить, це дуже жахливо, тому що єдина можливість дізнатися це або Росія надає списки в міжнародний червоний хрест, комітет Червоного Хреста, або ж повертаються звільнені з полону військові, або ж все ж таки цивільні, і вони могли знаходитися або в камері, або чули на перекличці під час того, як ходять працівники з очі колонії, і просто роблять перекличку прізвищ. Але все ж таки ще є такий великий мінус, що в нас дуже багато однофамільців, на жаль, і інколи одну людину могли чути п'ятеро, але все ж таки це там один однофамілець, наприклад. Тому ми зараз ще хочемо підняти більше. Наскільки відомо, що так наша країна працює над обміном всіх на всіх, але це дуже тяжкий процес, і ми б хотіли все ж таки, щоб люди поверталися, і ті, що були затримані до 24 лютого, лютого. Ті, що затримані після 24 лютого, тому що все ж таки страшно. Окупованих територій в нас ще багато, і люди зникають кожного дня. На жаль, дякую, Катерина. Дякую всім вам за те, що дозволили розділити ваші історії, ваш життєвий біль. Я хочу сказати, що, наприклад, у мене за 25 років журналістської діяльності такий досвід вперше. Максимальний розголос, як сказала Катерина, максимальне привернення уваги, в тому числі міжнародної спільноти, справді може стати одним із чинників впливу на російський режим і на те, щоб наші люди мали хоч якийсь шанс вижити і повернутися. Я знаю, от пане Петре перед записом нашої передачі говорив, що три тижні вже не був вдома, так тобто, це якісь поїздки, і, зокрема, міжнародні поїздки можете поділитися, тим більше я так розумію, 9 років відчайдушної боротьби за сина це вже все-таки досвід. Да, деякі досвід є. На жаль, не хотілося мені цього досвіду мати. Дійсно, я перед приїздом в Вільнюс побував вже це. Вже моя четверта столиця, скажем так, європейських держав їздили по цих країнах для того, щоб звернути увагу і місцевих змі, місцевих чиновників, парламентарів і таке інше владу на те, що така існує проблема, принаймі в Україні. Не гарантія, що не може бути і по всій Європі. Перед цим представники наших організацій, які займаються політв'язнями, в частності їздили і раніше, там і в Чехію, і в Францію, в інші країни європейські. Тобто це у нас така робота не припиняється. Звичайно, зараз ми прекрасно розуміємо, що у нашої влади, влади України, є зараз набагато більш нагальні проблеми, тому що війна, ну зрозуміло, це всім. Зараз вони дуже активно займаються цією проблемою, просто не можуть чисто фізично, тим більше, що дуже великий спротив з російської сторони. Але я вам скажу, що не дуже то вони активно займалися і до цієї широкомасштабного вторгнення, тому що теж перші роки наша організація об'єднання родичів поліціязнів була створена десь на початку 16-го року, тому що вже з'явилося багато політичних в'язнів. І коли більшість із них проживала за межами Києва, і коли там ми ходимо, приходили тоді по різних інстанціях, до Ріни Грашнико ми ходили майже як на роботу, майже не кожен день, ну через день у Верховна Рада вона була такі заступником Ради. А для того, щоб як полегшити становище батьків цих поліціязнів була створена ця Організація об'єднання родичів політв'язнів, коли вже скам так, одна людина там чи дві людини могли ходити по цих кабінетах і представляти інтереси всіх родичів. Ну зараз ми цю роботу продовжуємо. То зараз більше звертаємо уваги на міжнародні зв'язки, на міжнародні контакти, тому що це може бути якийсь більш позитивний вплив і на російську владу. Тому що вже досвід є забирання українців з території Росії іншими державами, не Україною, і ми надіємося, що цей досвід буде далі поширюватися і буде він мати якийсь дієвий результат. Стосовно кількості людей, ну на сьогоднішній день іменно категорії політв'язні, десь там приблизно 170 чоловік. Але на жаль, от Катя казала, що це число збільшилось після лютого минулого року, тому що оці люди, які впадають, які забрали російські війська, а не спецслужби, вони деякі переходять вже в категорію політв'язнів. Такі випадки також є, так що. На жаль, наша так організація буде розширюватись. Цього дуже не хотілось би. Наша зустріч стала можлива завдяки заходу, міжнародному, який у вільності проходить продовж трьох днів. А коли вже буде вийде передача в ефір, то вже якби по факту він відбувся. Можна трошки сказати про вашу участь у конгресі, що ви будете робити, що ви будете говорити? Чи це буде просто представлення історії і знову привернення уваги? Чи це можливість поспілкуватися з фахівцями? Ну, трошки от про ваші очікування і про те, власне, з чим ви приїхали. По перше, це дійсно привернення уваги, показати те, що не одна категорія цивільних, а їх декілька, тому що історія одна, але підґрунтя історії в кожного різне і затримання різне. Також це можливість поспілкуватися з міжнародними представниками, донести особисто, що ось ми на жаль, так от склалося з нами, і ми хочемо показати, що ця проблема не тільки в трьох людях, наприклад, а таких тисячі, і хочеться, щоб все ж таки міжнародні Народна спільнота після цих трьох днів більше почала розуміти, що все ж таки цивільних потрібно рятувати, тому що це найбільш незахищена ланка взагалі у нас в країні, тому що по військовополоненим все ж таки діють Женевські конвенції, їх обмінюють, йдуть на рахунок цього перемовини систематично. Все ж таки раз в місяць десь дає де якийсь обмін, хоча б п'ять чоловік, але це вже щастя. Їх повертають, а цивільних. Поки що це питання стоїть на місці, тому що ми розуміємо, що питання політв'язнів це люди відбувають терміни. А як коли вони відбудуть термін, що буде далі з цими людьми? Як працювати в цьому руслі? Так само ті, хто затримані на тимчасово окупованих, та саме ЛНР ДНР, це також питання, що якщо їх відпустять, а що буде далі? Тобто, це потрібно піднімати питання не тільки в плані там того звільнення, а взагалі, як бути людям цим потім, тому що соцпідтримка. Також важлива цивільні люди повертаються інвалідами. Цивільні люди набувають там хронічних хвороб, таких що їх потім дуже довго лікувати. і Не факт, що людина зможе повернутися, хоч якось до попереднього життя, яке було. Тобто цих питань дуже багато. До кожного хочеться привернути увагу, але ж найбільше поки що хочеться, щоб вони нарешті поверталися додому всі не в залежності, коли вони були затримані. Цей захід надзвичайно важливий, він привертає увагу до історичного контексту. Чи зрозуміли ми в ході цієї широкої війни, що фактично ця війна є світоглядною і вона є геноцидною, тому що вона спрямована в першу чергу на цивільних. То в їй лежить фейкова історія розлюднення нас, як нації, як українців, інформаційний злочин. А далі вони вже в головах своїх нас перемогли. І далі, як казала Катя, вони зайшли і вже вважали, що за йшли як на свою територію і кажуть що ви будете сидіти як то кажуть в україні от чи зрозуміли ми цю історичність цього моменту чи зрозуміли ми свого ворога чи зрозуміли ми що ця війна геноцидна на знищення нас як нації ну я можу скам так привести приклад моєї сім'ї мій дід Гарбовський, Франц, Кашперович, етнічний поляк був розстріляний 1937 році. Причина я не бачу матеріалів з цього діла, але надію, що знайду їх, почитаю, чому він був розстріляний. Ну, скоріше, все, за контролюційну діяльність. Мій батько Вігівський Степан Олександрович, учасник другої світової війни, воював в радянській армії, закінчив війну в Берліні. Потім ще 5 років відслужив радянській армії на території Німеччини, але після війни в 51 році був заарештований і засуджений як ворог народу по статті 58, де відбував у Кіровській області своє покарання. Зараз, вже в наші часи, мій племінник, син мого брата у 2014 році загинув на цій війні, також пішов захищати свою країну від вже інших фашистів, вже російських, бо якраз було приблизно 40 днів, коли загинув племінник, зник мій син Гігівський Валентин, який засуджений, ну не ворог народу, а шпигун, який хотів, як сказав російський журналіст в програмі Весті у 2015 році, коли оголосили приговор, що він хотів розрушити воздушно-космічні сили Росії. Небагато, немало, і цікаво, те, що він сидить в тому самому ж Гулазі, в Ят така організація, колись була де батько мій садів Кіровська область зараз там знаходиться місії. На ну, така бачите зв'язок долі діда онука. Так що це історія, така вона показує, що країни міняються, назви країн міняються, назви тобто, прізвища лідерів міняються, а ворог залишається один той же самий Кремль, Москва. Якщо близька або рідна людина раптом опиняється в руках росіян, що робити? Ну реально, до кого звертатися? Я хотів привести такий дуже цікавий приклад з приводу того, що може бути з людьми взагалі в Україні. Це як ми вже, мій син зник через декілька років. Зустрічає мене однокласниця, говорить, що в її подруги проблема дуже велика. Її син поїхав на заробітки в Росію, бо колись така акція в Києві наймали працівників там, кур'єрами чи іншими. Він поїхав в Росію, його там захопили, звинувачили в тому, що він продає наркотики і дали 15 років колонії суворого режиму. Якраз у нас цією темою займалися в Києві правозахисники. Дав їй контакти, телефони, все звертайся, і тобі буде хоч якась допомога. Хоч це буде діло легалізоване. Не значить, що я повернути, але буде легалізоване, більш безпека буде для дитини. Зустрічаю я знову через рік цю знайому. Питаю, як вона зверталась чи ні? Ні, не зверталась. Питаю чому. Боїться, щоб не стало гірше, дитина отримала 15 років у колонії суворого режиму. А мама боїться, щоб не стало гірше. Вона не доживе до того часу, коли він повернеться після 15 років у колонії суворого режиму. Тому я звертаюся до всіх людей, до всіх не тільки українців, а всього світу, що якщо якась сталася біда, ну такого плану. Звертатися в урядові організації до правозахисників. Зараз таких об'єднань організацій дуже багато, які допомагають в таких ситуаціях. Це не значить, що цю людину звільнять, але факт, сам факт оприлюднення і легалізації цієї людини у таких умовах, це дуже велика запорука того, що ця людина буде знаходитися в більш-менш безпеці. Слух, це стосується колонії на території Російської Федерації, тому що коли от за цією людиною є якийсь бекграунд, скажімо так, правозахисний, що тюремщики, що сякі сідільці, які там різні люди є, вони не Дуже то будуть ризикувати, як робити погані акції по відношенню до цієї людини. Тому треба звертатися і не чекати, що це все само самомінеться. Це не гріб сам не проходить. Взагалі то я думаю, що якщо таке сталося, то є певна процедура, так. Тобто треба відкрити кримінальне впровадження, треба звернутися до СБУ, треба звернутися до європейського суда, тобто навести лад в цьому, всьому, а також давати розголос. Нам допомагали журналісти, медійна ініціатива за правом людини Олександра Матвійчук. Також її організація. Ми ходили на зустрічі в ОБСЄ, в ООН, в МКЧГ. Також це були акції. Ми стояли по декілька днів в зиму біля офісу президента, і просто ми стояли і ми говорили, що ми не підемо, поки ви не зустрінетеся з нами. Тобто, також ми ходили до амбасадорів різних країн і робили акції там. І це повинна бути якась така атака інформаційна. Мені здається, що тільки це може допомогти якось звернути увагу до цих людей до певної людини. Боятися, я не знаю, коли мені хтось говорить, що я боюсь щось зробити, тому що я боюсь зробити гірше. Ця ситуація вже дуже погана і вже важко зробити гірше, тому що людина може померти в будь-який момент. Нагадаю слухачам, сьогодні з нами в українській хвилі були Катерина Огієвська, представниця громадської організації «Цивільні в Полоні, Ізабела П'єх, учасниця українського руху сімей полонених, повернення додому, і Вигівський, член об'єднання родичів політв'язнів Кремля. Звісно, півгодини в радіоефірі – це зовсім мало для того, щоб і розказати, і дати якусь пораду, і поговорити, обговорити таку болючу тему. Тим не менше, спасибі вам велике за те, що ви відгукнулися, і знаю, що наші гості буквально. З коліс з далекої дороги з літака буквально зійшли, відгукнулися на пропозицію поспілкуватися з журналістами, зустрілися це невеличкий готельний номер в центрі вільнюса в одному з готелів, і от так майже на валізах ми провели нашу розмову. Хочеться побажати вам, перш за все, все таки не втрачати. Хоча б крихто надії, тому що ви своїм прикладом і цими історіями, які зараз ви погодилися розповісти, можливо, когось підтримаєте. В Литві за цей час ми бачили як журналісти дуже багато горя, не просто бачили, а от просто обіймали його, тому що ти як людина не можеш не прожити разом. З людиною, яка тобі довірила, можливо, комусь із тих, хто буде слухати ваш досвід стане в нагоді, можуть комусь просто стати маленькою рятівною паличкою. Тому спасибі вам за те, що ви відгукнулися. Можливо, на завершення, хоча б по слову підтримки, тим, хто разом з вами переживає таку драму життєво. Я хотів би сказати таку адінисту заповідь: не бійся і роби. Я думаю, що я б хотіла обійняти кожну людину, яка опинилася в такої ж ситуації, як я. І дуже важливо, навіть якщо ти знаходишся в найтемнішому місці в душі, та відчуваєш, що ти не можеш нічого робити, треба діяти, і треба боротися. Адже ми, українці, ми не зламні, тому що ми постійно боремося, і ми повинні це робити неважливо в якій ситуації. Тобто, завжди боротися і не зупинятися. Я хочу сказати, що є такий вираз: під лежачий камінь вода не тече. І якщо сидіти на місці, просто склавши руки і горювати в плані того, що от у мене така сталася біда, мою людину там забрали, чи вона безвісті зникла, це нічого не допоможе. Але якщо робити маленькими кроками назустріч і вірити в те, що все ж таки буде перемога, щастя, і люди повернуться, воно все ж таки буде. Кожна пророблена робота вона ціниться не в залежності в якому обсязі вона була зроблена і від кого, якщо є віра і бажання. Воно все ж таки дасть свої плоди і перемогу. Дремно кажуть, що українці не зламні зараз. Ми справді наша нація приклад для всього світу. А окремо Ізабелі хочу подякувати за чудову українську мову. Скажу, що вона дуже побоювалася. Чи вийде в неї інтерв'ю українською мовою, тому що зрозуміло, що Донецька область, Одеська область на жаль, багато років були русифіковані. Досвіду такої каже дівчина не має спілкування, але спасибі за утвердження українства. Це була передача Українська хвиля. Над нею працювали журналісти Олена і Олег Головатинки та звукорежисер Соната Ядавічні. Почуємося з вами друзі наступної суботи, як завжди, о 14.30. також нагадаю, що українську хвилю можна слухати у будь-який зручний час в радіотеці на сайті lrt.lt.